Хто в дитинстві не мріяв стати пожежником-рятувальником? Ось і сьогодні відбулася екскурсія за участі дошкільнят нашого міста до шістнадцятої пожежно-рятувальної частини. Цього разу до рятувальників завітали вихованці дитячого садочку «Калинка». Допитливі хлопчики та дівчатка, які в своєму маленькому віці з цікавістю впізнають світ професій.
Вам подобається цей автомобіль? А як ви думаєте, для чого він предназначений?
Рятувальник пояснив і показав, що вміщує в себе пожежний автомобіль. І тут подиву та захвату дітей не було меж, а можливість потримати пожежні стволи та рукав взагалі захопила. Відчути себе в ролі рятувальників дітки змогли і в кабіні високого пожежного автомобіля, потримати кермо, увімкнути рацію. Якщо пожежа, який то номер телефону?
Сто один.
А чи можна грати з сірниками?
Ні.
Вау! Ого! Почули від малечі при демонстрації спецінструментів, які використовуються для деблокування постраждалих, домкратів, розжимів, різаків, які працюють під гідравлікою. Де ви сьогодні були?
Пожежні.
Який номер пожежної частини, якщо трапилася пожежа? На знак вдячності від дітей рятувальникам за цікаве та змістовне дозвілля щирі задоволені посмішки та лайки. Хто зна, може, хтось з цих маленьких хлопчиків та дівчаток в майбутньому обере професію рятувальника і такій же малечі колись буде розповідати про важливість цієї справи Державної служби надзвичайних ситуацій.